А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Манекен. Автор історії Павло Руденко. Вже 3 години, як сонце променями било йому у вікно, але це не заважало Богдану спати й надалі. Близько 11-ї години, чи то ранку, чи то вже майже обіду, він нарешті прокинувся. Туалет, ванна, кухня, чайник, вода, плита, вогонь, окріп, зелений чай, цукор. Ввімкнув комп'ютер. Богдан настроював себе на пошук роботи. На жаль, у нього була лиха вдача. На жодній із робіт він не затримувався довше, ніж на 2 тижні. Зазвичай його не влаштовувала зарплата або він не влаштовував роботодавця. Ну добре, він не влаштовував роботодавця. Отже, Богдан почав блукати по сайтах у пошуках роботи. За останні півроку він встиг пропрацювати не на одній будівлі, де після першої ж зарплати його знаходив запій. І ще було багато інших робіт, які просто не лягали йому до душі. І ось на одному з сайтів він натрапив на вакансію продавця у магазин фірмового одягу, що знаходився у торговому центрі. У нього вже був невеликий досвід у даній сфері, але теж не надто вдалий. Його вигнали через тиждень, після того, як він вкрав зимову куртку. Отже, Богдан, набравшись сил, зателефонував і домовився про співбесіду. Зібравшись з духом, він пішов на маршрутку. Потім пішки 5 хвилин і вже на місці. Це був звичайний бутік з манекенами, на яких висів найяскравіший одяг останньої колекції. До Богдана вийшов худорлявої статури чоловік, на вигляд йому було років за 40. «Доброго дня, ви на співбесіду?» – з надією прозвучало запитання. «Так, Богдан Процишин». Худорлявий взяв свій нотатник і знайшов потрібне йому прізвище. «Так», – сказав він собі під ніс. «Проходьте, будь ласка». Богдан пішов за чоловіком до його невеличкого кабінету, який поміщав у себе звичайний стіл, в ньому навіть не було шухляд, та шафу. «Отже, ви хочете спробувати себе продавцем-консультантом». Нарешті Богдан звернув увагу на бейджик, котрий був прикріплений у районі серця. На бейджику синіми літерами писалося «Брешко Ігор, менеджер магазину «Манекен».
Чому спробувати? Я вже працював продавцем-консультантом у магазині одягу. А можна дізнатися, в якому саме? Запитав Брешко. В Заразі. Судячи з інтонації, він як мінімум працював у Армані. Наші конкуренти. І як? Вам сподобалося? Ні, я звільнився, з інтонацією зауважив Богдан. Або звільнили, подумав Брешко. Але в нас уже є продавець-консультант, випалив менеджер. Нам потрібна людина на трохи іншу вакансію, і, гадаю, ви можете спробувати. Це як? Не зрозумів Богдан і вже починав відчувати кидалово, до якого він так звик. Нам потрібен живий манекен. Тобто вам треба буде стояти у центрі магазину у нашому одязі. Інколи ви будете лякати відвідувачів або просто ходити по території. Але як манекен. Не бійтеся, там нічого складного. То як, ви погоджуєтесь? Такого повороту Богдан аж ніяк не очікував. Можна я подумаю? Так, звісно, але відповідь ви маєте дати до післязавтра, не пізніше. Інакше ми будемо шукати іншу кандидатуру. Гаразд.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Богдан довго не думав. Як би дивно пропозиція не звучала, йому вкрай потрібні були гроші. І тому наступного дня він перетелефонував і спитав, коли може вийти на роботу. Завтра на 10-ту годину чекатиму. Трудову книжку брати не обов'язково. На останню фразу Богдан навіть не звернув уваги, адже трудової у нього просто не було. Наступного ранку він ледве піднявся з ліжка. Для нього підйом до 9-ї був у новинку, але все ж таки Богдан не спізнився і вже стояв перед скляними дверима, над якими писало манекен. З того боку його помітив менеджер, який проводив з ним співбесіду, і поспіхом відчинив йому двері. Привіт, заходь. Одяг вже готовий. Іди в примірочну, переодягайся. Богдан взяв одяг з осінньої колекції та пішов переодягатися. Все, я переодягнувся, через 5 хвилин мовив Богдан. Так, тепер декілька настанов. Отже, ти стаєш у позу як манекен. Будуть моменти, коли на тебе витріщатимуться. В такому разі ти можеш міняти позу, щоб був непередбачуваний ефект. А ви звідки знаєте? Тупим поглядом дивився на нього Богдан. Ти що думаєш, що ти перший? А де ж мої попередники? Питання почали виводити з себе менеджера. Так, менше питань. Тебе потрібно ще загримирувати. На все у нас 5 хвилин. Загримирувати? А ти що думав? Тепер ти манекен. Близько 10:30 бутік стильного одягу марки «Манекен» відчинив свої двері для всіх охочих приміряти і за бажання придбати одяг з нової осінньої колекції. У доволі просторій залі знаходилися разом з Богданом 4 манекени – 2 жіночих і 2 чоловічих. На Богданові були чорні джинси і легка курточка, з-під якої виднілася світла сорочка, що вбирала в себе його піт. Богдану було жарко, і тому, коли відвідувачі розходилися, менеджер на прохання новенького витирав йому піт з чола.
Протягом дня, як не дивно, на нього мало хто звертав увагу. І тому Богдан не змінював постави, допоки не зайшов чоловік і відразу не зупинився біля манекена і не зосередив на ньому погляд, чи, можливо, лише на одязі. Богдан точно не розумів, куди дивиться відвідувач, і тому ввімкнув функцію живого манекена. Відвідувач перелякався і відразу рефлекторно заїхав йому з правої у бороду та втік. Менеджер посміхався і вдавав, що не помітив удару, і лише після втечі чоловіка підійшов до живого манекена, який підіймався з підлоги. «Це, по-вашому, смішно?» – розлючено питав Богдан. «Я звільняюся». «Ну чого ти? Не гарячкуй. До речі, ось тримай свою зарплату за сьогодні». Менеджер простягнув йому дві купюри, які разом дорівнювали 700 гривень. «То як?» Богдан похапцем взяв купюри, наче побоювався, що їх зараз заберуть. «Добре», – невдоволено відповів він. «Тебе чекати завтра на роботі?» «Так, я буду. Сьогодні одна сума, завтра може бути більше. Іди переодягайся, вже 8 вечора, робочий день добіг кінця». Богдан швидко забув цей копняк, який він, по правді кажучи, заслужив від переляканого відвідувача. Коли він йшов до виходу, то випадково зачепив один із жіночих манекенів. Манекен встояв, але рука по лікоть відвалилася. «Якого біса?» – підніс собі мовив Богдан. «Я стою в пуховику, а цей манекен у легкій блузці. Хіба таке носять в осінню пору?» Він взяв частину відпалої руки і почав прикручувати її на місце. Як не дивно, у нього вийшло. Я думав, буде важче. Не з дупи, значить, руки в мене ростуть. З цією думкою Богдан поплентався перевдягатися. І якби обернувся, то побачив би, що в районі ліктя, якого він щойно прикріпив, у манекена витікала справжня кров. Наступного дня було не набагато, але трішки легше. Відвідувачі потроху звикали до живого манекена і навіть хтось фотографувався з ним. Одна дамочка взагалі роздягнула його до пояса, приміряючи одяг на своєму чоловікові. «Погано годуєте ви вашого манекена, одні кістки», – жартома зауважила жінка, коли розраховувалася на касі за осінню куртку кольору смородини і светр. Дамочка повернулася до манекена. «Як ти гадаєш, мій чоловік носитиме мої подарунки?» Богдан так і стояв голий до пояса, покрившись гусячою шкірою. «Мовчання – знак згоди. Одягніть вашого манекена, будь ласка, а то замерзне бідний», обернувшись до касира, мовила жінка. Розрахувалася і залишила магазин. «Молодець», – похвалив менеджер Богдана, поплескавши його по плечу. «Вже і одяг продаєш. Сьогодні ти заробив на 200 гривень більше». Богдана трохи зігріла ця цифра і усвідомлення того, що він зможе собі дозволити щось із наркотичних речовин.
Ввечері, коли він втілив свою мрію у життя, то відчув, що не може поворухнути лівою рукою. Мозок списав це на втому, холод і наркотики, але ранок не відновив його чутливості у лівій руці. «Подзвоню і відпрошуся», – вирішив Богдан. Але телефон менеджера був поза зоною. В іншій ситуації Богдан забив би і нікуди не поїхав, але він не хотів втрачати довіру, платили надто добре. Зібравши себе докупи, він поїхав до місця роботи. «Я вже й не думав тебе сьогодні побачити». Менеджер зустрів його зі здивуванням. «Я дзвонив до вас. Ви були поза зоною досяжності. Тут погане покриття. А що трапилось?» Піднявши нарешті очі до Богдана, спитав менеджер. «Здається, я не відчуваю ліву руку. З тобою раніше таке траплялося?» «Та ні, не помічав». «То не помічав чи не було?» «Не було. Таке буває у живих манекенів. Ну, типу, коли ти довго стоїш на одному місці, не рухаючись. Я вже з таким стикався. Тим паче тебе, певно, вчора протягнуло. Ти ж майже годину стояв напівоголений. Стривай». Він пішов у свій кабінет і через хвилину вийшов звідти зі шприцем. «Що це таке?» – злякано спитав Богдан. «Не бійся. Це для того, щоб ти відчув знову свою ліву руку. Довірся мені». Не довіряти менеджеру не було підстав, принаймні так вважав Богдан. Після уколу і 5 хвилин він почав відчувати руку. «Я відчуваю, дякую вам. А що це ви мені вкололи?» «Нічого особливого, просто знеболювальне. Іди одягайся». Богдан пішов до примірочної. Але поки він одягався, у нього відняло язик. Він почав мугикати. Потім відняло праву і майже відразу ліву ногу. Живий манекен впав на підлогу. «Ну що ти так галасуєш?» – увійшов із запитанням менеджер. Богдан лежав і благав поглядом йому допомогти. «Добре, хоч встиг одягнутися, мені менше мороки буде. До речі, тобі час до твоїх колег». Після цього менеджер підняв манекена і поволік його до інших трьох. Його поставили біля дівчини, у якої ще не так давно відпала рука. Богдан побачив, як з її очей впала невеличка сльоза. Вона була така, як він, а тепер він став таким, як вона. У залі перебувало повноцінних 4 манекени, а на сайті оголошень знову з'явилася вакансія продавця-консультанта у магазин одягу «Манекен». Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.